Серйозно, ваших заяв немає.
Хазяїном
Нема.
Є серйозно.
Нема. А ви дивились документи?
Конечно.
Ну і покажіть.
Ну, показали вже міліцію показали.
Де, де міліція? Вам показували?
Як представтеся якось?
Я Кравчук Юрій, да. Я є.
Тобто ви визнаєте, що скосили двадцять два гектара на...
На яких двадцять два гектари?
Ну там зібрано двадцять два гектари зараз.
Ні.
Що ні?
Ні.
Що ні?
Там не двадцять два гектари, там зібрано одинадцять з половиною гектар.
Там зібрано зараз двадцять два гектари.
Ні, ну так зібрано двадцять два на полі.
Ви зібрали двадцять
Тільки що заміряли.
Хто, хто його міряв?
два гектари.
Тільки що всі міряли представники, да.
Ну, ми будемо переміряти, не переживайте.
У вас є хоч один документ на те, що ви посіяли цю землю, хоч копійку вклали?
А що, обов'язково треба мені очитувати?
Звісно, звичайно.
Обов'язково, обов'язково.
Перед ким? Перед ким я маю очитуватися, якщо я взяв, наприклад, сівалку в того, а зерно я в того?
Для перед держстатистикою. Перед держстатистикою. Перед держстатистикою. Ви подавали держстатистику звітність про засів полів?
Ви не, це мені це не
Налоги і все інше, що, що,
Податково.
розказуєте, понімаєте?
под- податкова є.
Це ми в суді будемо це рішати, ну не щас. Чому ви не передали?
Сплачена орендна плата. Ви, ви прикра, прикрав, ну, ви, ви, звичайно, що ви не
Нічого, нічого я ніякої не бачу орендоплати.
Тому що ви не
Ми
отримали, бо ви не
власник.
є, ми є одноосібники.
власник. Ви не власник.
Ви навіть не власник.
У мене є. Що не власник?
Ви не власник цієї землі.
Як це не власник? Як це не власник?
Власник, власник
А
Подождіть, зараз привезуть документи, та яка різниця?
земля, ваша мама і так далі.
Вона мені дала довірене, щоб я, я написала заповіт на цю землю ще в прошлому году.
От, ко- от е, заповіт, за-
так вона ж не померла, вона ж жива,
Ні, подожди, яка
ж-
що, що ж ви
та
жива, слава
заповіт
різниця?
Богу.
написала?
Що, яка
Та й що?
Нормально.
різниця?
Та подожди, та що ви маєте до цього, що мамина земля чи моя, вона мені просто каже, ти розберись, синок, бо ти ну, більше в цьому розбираєшся.
Заповіт не дає права використовувати землю.
Далі що?